І всім привіт, з вами знову я, і сьогодні ми будемо грати на NewnBase. Це чудова гра про кота, який виживає на Марсі. І поки я створюю свого персонажа, не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. Тепер давайте я налаштую свого персонажа. Він буде зеленого кольору, його буде звати Діма, і в нього буде таке трьохколірне личко. Ціль цієї гри — вижити 34 дня, тому ми постараємося це зробити. Після завантаження гри ми появилися на Марсі біля свого корабля. Я зразу забрав уламки, які були біля корабля, і встановив їх. Спочатку це був генератор, потім я встановив шлюз з дверима і шлюз, який видавав кисень. Також я встановив верстак і зразу після цього добув свій перший уламок. Після цього я подумав, що потрібно дослідити територію, і пішов в подорож. Там я знайшов декілька уламків льоду, також якісь дивні сині гриби і дерево, з якого я добув фрукти. Також на дорозі валялась деревина і якась дивна трава, яку я підібрав. Сталося чудо, я нарешті розібрався, як вимкнути генератор, і у мене появилася електроенергія. І також я створив лопату, яка мені дуже допоможе. А після цього ще й створив бутилочку з водою. Тепер, коли у мене є лопата, досліджувати територію буде набагато легше, і я зможу дістати ті ресурси, які колись я не міг дістати. Щоб розвиватись далі, мені потрібно змайструвати плавильну піч, на якій я би міг переплавляти свої ресурси на щось краще. Але перед цим потрібно зайти в шлюз, щоб наповнити свій скафандр новим свіжим киснем. Я збирав ресурси на плавильню і не замітив, як стемніло, але у мене був фонарик, тому я зміг продовжити свої розкопки. Прийшовши на свою базу, я замітив, що там не було електрики, тому я швидко навпомацьки заправив генератор і зайшов в шлюз для того, щоб відновити свій кисень. Під час того, як я добував каміння, наступив день, я виключив фонарик і дуже зрадів, бо тепер я зможу бачити набагато більше і ефективність моїх пошуків різних ресурсів збільшиться. Але збір моїх ресурсів перервав кисень, який закінчувався, тому я швидко вернувся до бази, щоб поповнити його. Нарешті я зміг зібрати потрібні ресурси та змайструвати плавильню піч. Поставивши плавильню піч, я зрозумів, що можу робити металічні пластини, але ще не розумів для чого. Поки робилися пластини, я зробив якусь невідому жижу, яку, як виявилося, можна з'їсти, і вона дає досить багато ситості. Кожен раз, коли я заходив на нашу базу, щоб відновити запас кисню в скафандрі, я розумів, що відновлюється кисню дуже мало, і тобто скафандр має більшу місткість, ніж місткість нашої бази. Для цього мені треба зробити стіл дослідження, і тоді я міг дослідити нові технології, які б дозволили мені створити нові комірки, тобто нові клітинки нашої бази, які б могли вміщати більше кисню, і тим самим більше кисню б заміщалось в мій скафандр. Але для того, щоб створити лабораторію, у мене було недостатньо ресурсів, тому я знову вирішив дослідження, щоб знайти ті ресурси.
І я не збирав всі ресурси для лабораторії, але наступила ніч, тому я вирішив дочекатись дня. Днем все було готово, і лабораторія ніби працювала, але як тільки я заходив на базу відновити запаси кисню, то стикався з тим, що генератор не видає достатньо енергії. Під час мого наступного дослідження я й не замітив, як в мене закінчився кисень, і я потроху почав втрачати життя, тому я був змушений зайти до бази і відновити свої запаси кисню, тим самим перервавши процес дослідження. Нарешті настав той момент, коли лабораторія дослідила артефакт, і я міг дослідити нові технології. Але перед цим я полагодив базу. Серед всіх досліджень я вибрав дослідити конструкцію, тому що тоді я зможу виправити свою проблему з киснем. Наступила ніч, але я продовжу готувати всі ресурси для того, щоб розширити свою базу. Я збудував майстерню, яка б могла зробити ці шлюзи, і вирішив зайти в нашу базу і поповнити запаси кисню, але раптом генератор перестав працювати і закінчилась електроенергія, але добре, що настав день. Мені не вистачало одного інгредієнта для того, щоб створити наш шлюз, і коли я його шукав, то знайшов артефакт. Забравши плавильню піч, щоб вистачало енергії на лабораторію, я поставив ще один артефакт на дослідження. Я весь час думав про те, що в мене була резина на самому початку, але я її викинув і не міг ніяк знайти. І от зараз, майже цілий день шукаючи, я знайшов її і вертався на базу. По дорозі в мене, як завжди, закінчився кисень, і коли я зайшов його відновити, то знову сталася проблема, що лабораторія не працювала. І нарешті я створив інгредієнт, якого мені не ставало для того, щоб створити нашу капсулу і розширити нашу базу. І знову наступила ніч. А після довгої ночі настав п'ятий день. За цю ніч я встиг змайструвати ту капсулу, тому я зміг розширити нашу базу і вирішив, що цим буду займатися п'ятий день. Але перед цим я замітив, що наша лабораторія дослідила артефакт, тому я вирішив дослідити нові технології, а саме інструменти. Тоді ми могли добувати наші ресурси значно швидше. І почав перебудовувати нашу базу. Ось така в нас нова будова вийшла, надіюсь, вам сподобалось. Як ви бачите, генератор все одно не справляється з такою кількістю приладів. Зараз треба буде забрати декілька з них.
Як ви бачите, тепер завдяки третій капсулі наша база вміщає набагато більше кисню. На цьому все. Дякую за увагу, дякую, що ви додивились до кінця. Поставте, будь ласка, лайк та підпишіться на канал, якщо вам сподобалось це відео, або якщо ви хочете продовження. А я поки що буду готуватись до нової подорожі.